Всім привіт! Мене звати Ворожко Юра, і ви на каналі моєму. Коротше, в очередний раз я вирішив пригнати авто для наших військових. Я це робив вже декілька разів. І зараз я їду на тому самому пікапі. Давайте я вам розкажу, як саме зараз, в цей наш важкий час, пригнати автівку за кордону для наших військових. Чого саме за кордону, ну ви самі розумієте, да? Тому що у нас таке авто, яке я зараз везу, коштує приблизно вісім-дев'ять тисяч доларів. А воно мені з дорогою вийде приблизно в шість з половиною. Давайте з самого початку. В очередний раз я вирішив зібрати кошти, щоб поїхати пригнати військовим авто, тому що був е, запит. Цей раз скажу вам, що було дуже важко зібрати необхідну суму, тому що якщо у попередні рази за, там, за місяць я особисто міг зібрати сто п'ятдесят тисяч, то в цей раз за місяць я зібрав лише тридцять. І для того, щоб зібрати останню суму, мені прийшлось м, досить таки попотіти. Що вам необхідно? От якщо, да, ви такі прокидаєте зранку і кажете, я хочу також пригнати авто для військових. По-перше, вам треба запит від частини, який подається або на вашу місцеву мерію, або на м, благодійний фонд. Якщо ви звернетесь до якогось благодійного фонду, то, скоріш за все, такі запити у них там лежать в декількох варіаціях. До речі, бачите, я їду по Польщі, тут сніжочку насипало. Маєте розуміти, що якщо ваш друг подзвонить і скаже, е, мені треба авто, а частина при цьому не готова прийняти авто на, на баланс, то ви не зможете виїхати за кордон для того, щоб придбати автівку дешевше. Після того, як ви знайшли фонд, і ще раз кажу, що вони цей фонд подають від свого ім'я, знову ж таки, на вашу адміністрацію запит на дозвіл на виїзд. Якщо все проходить добре, то десь приблизно через днів десять вам одобрюють цей і виїзд, і ви вже можете їхати на кордон. Якщо ви їдете, наприклад, двома водіями, вам треба вказати, на якій автівці ви їдете, за якою автівкою ви їдете, вам треба ВІН-код, де ви саме будете її купувати. Але буває так, що ту автівку, яку ви вказали, ну, вона не підходить по параметрам, і це видно тільки тоді, коли ви приїхали сюди. Ви їдете на кордон, вам з собою треба ваш паспорт український, ваш закордонний паспорт, ваші права, техпаспорт на авто, на якому ви виїжджаєте, те, що мати з собою, ну і водію вашому також паспорт, закордонний паспорт і права. Тепер саме цікаве, як перетнути кордон. В цей раз кордон з Україною я перетнув хвилин за десять.
І взагалі не було ніяких проблем. Хоча спершу казали, типу, от ви по шляху виїжджаєте? Кажу, ну да. Угу. Ну, давайте подивимось. А потім ще спитали, чи виїжджали ви до цього. Я сказав, ну, були випадки. А потім питав, а якщо б, типу, не виїжджав, то що? Ну, кажуть, що Було б багато питань, коротше, до вас.
Це було дуже швидко, не було ні черги, їхав я через кордон Рава-Руська, і ну, все пройшло настільки швидко і гладко, що я був навіть здивований, тому що до цього я вже проїжджав, і там і осмотр, і питали нас, куди, що, навіщо. В мене просто на сьогодні є вже три виїзди, я приганяв вже там чотири автівки. В цей раз взагалі не було до мене питань. Не знаю, як насправді, але кажуть, що якщо ви до цього не виїжджали, то, скоріш за все, ну, якщо ви не вмієте там комунікувати, домовлятись, в плані домовлятись, типу, пояснити, чому саме ви маєте це зробити. Навіть коли перший раз, другий, другий раз я їхав, і зі мною було два товариші, бо ми їхали з двома автівками, ну, мені по, по десь треба було хвилин двадцять переконувати, що ці хлопці дійсно йдуть за машину і вони дійсно вернуться в Україну. Якщо ви, коротше, поїдете, не повернетесь, то потім може бути вплоть до уголовного, до уголовної справи. Ну, думаю, що нікому це не цікаво і не треба. Ну, це все, що треба знати про перетин кордону е, української, з української сторони.
Ми вже заглянули до Duty Free, взяли там різних, бачите, сухариків чи як ті горішків. Ой, ну, прийшли першу, це вже хорошо. Це вже початок, як то кажуть, покладено.
Ну,
Далі ви заїжджаєте на польський кордон, і там, е, там, до речі, я не знаю, вони дуже, дуже повільно працювали.
Нарешті, нарешті ми пройшли польську таможню. У мене стоїть штамп про те, що я можу виїхати. І це зайняло насправді десь чотири з половиною — п'ять годин. Дуже довго, хоча машин перед нами було <clears throat> зовсім мало. От прям зовсім мало.
На польському кордоні нас перевірили, перевірили всі сумочки, чи нема в нас там ковбаски, сирків, чи нема чогось забороненого. Дуже, дуже прискіпливо в цей раз ставились до того, що ми ввозимо туди. Так як в нас нічого не було, там якісь свої бутербродики, то, в принципі, але вони перевіряли кожен чемодан. От прям кожен, кожен чемодан. Можливо, із-за цього так довго. Перед тим, як їхати, вам краще вибрати, да, де ви будете купувати автівку. Це може бути Польща, це може бути Литва, це може бути Германія. З приводу цін, Польща десь приблизно на тисячу доларів дорожча, ніж та ж сама Литва. Е, в Литві можна підібрати гарний варіант, але ну, ви маєте розуміти, що приїхавши туди, вам треба буде посидіти там хоча б тиждень. Тому що зараз е, всі автівки розгрібають настільки швидко, ну просто не то, що як пиріжки, а я не знаю, як е, гаряче.
Ми вже знаходимося на авторинку, самому масштабному авторинку у місті Вільнюс у Литві. Е, Хочемо подивитися, що тут є за прайси, які тут є варіантики. Взагалі площадок, типу, з автівками, де ти можеш так прийти, просто подивитися на цей широченний вибір, що тобі там подобається, що тобі треба. Безліч. От е, у Вільнюсі, в Мір'ямполі, в К...
Кай, кай, кайнаси. На любий смак. Але що я скажу, що немає пікапів щось тут взагалі. Таке відчуття, що всі пікапи розібрали вже.
У нас було там три-чотири домовленості, коли я їхав. Я приїхав, а ці автівки просто розібрали. А я не мог дати завдаток, тому що ну, я не був впевнений на сто відсотків, що я перетну кордон. Е, зараз з цим все важче і важче. Навіть якщо ти хочеш зробити добру справу, то, ну, бачите, вони е, дуже ретельно перевіряють. Я так розумію, що багато людей поїхали і не повернулись, тому так предвзято відносяться. Вибирати краще е, мати якусь людину там у Литві, щоб вони могли і поспілкуватися, хоча у Литві дуже багато людей спілкуються на мові зрозумілій вам. <laughs> У мене зараз автівка дві тисячі восьмого року, вона досить свіжа. Е, але в чому її мінус? Тут здоровенний пікап, все круто, повний привід. В чому її мінус? В тому, що е, вона праворульна. І, ну, наприклад, для того, щоб їхати по трасі, трошки незручно. Я звик десь приблизно через дві години. А якщо авто йде на фронт, то пацанам то там, ну, що розумієте, їм не так е, принципово, яка буде автівка. Тому що там сів, в поле погнав, і ти там не дивишся, як тобі обігнати фуру по е, двосторонньому русі. Тому що тільки проблема на трасі, тільки з обгонами. Так, що вам ще треба знати? На обратній дорозі, е, <clears throat> ну, ви, наприклад, да, ви купили авто, до речі, в них тут не, не дивуйтесь, ви коли купуєте авто, договір, який типу заключається між вами, він підписується на колінці. Отак просто у людини якась бумажка, вона написала, я продав, стільки-то денег дали мені, все, і з цією бумажкою ви типу рухаєтесь вже у напрямку е- Регідри. Регідра – це типу нашого МРЕО. Ви маєте зробити тимчасову реєстрацію на вашу автівку. Якщо обрали це авто на польських номерах, точніше, точніше на литовських номерах, то в Регідрі це займе вас приблизно півтори-дві години. Вам дадуть краще червоні номери, і ви можете вже з цією бумажкою їхати. Якщо ж, от, наприклад, як я, в мене англічанка, то е, треба два документи, це техпаспорт і документ Т один. Але, як правило, як мені казали, що не обов'язково навіть його мати. Треба хоча б страховку і, і цей техпаспорт. А якщо ви берете цю автівку в Германії, там вам треба також поставити її на тимчасовий облік, отримати жовті номери, це коштує приблизно сто євро. А в Литві, до речі, це коштує приблизно десь там тридцять п'ять євро сорок. З приводу Германії ціни приблизно такі ж самі, як і в Литві. І е, головне, не забувайте, що щоб загнати авто, вам же ж треба, щоб у вас була ця бумажка від частини, тому що на себе ви, ну, загнати його зможете, але на десять днів там потім, коротше, на ва-, на вас впаде штрафчик. До речі, якщо ви берете в Германії, то вам треба ще на виїзді буде взяти, взяти такий документ, як САП. Під'їжджаючи до кордону, є така контора, яка може вам зробити цей документ. Зараз в мене з собою півбагажника гуманітарки.
От, я маю, по суті, при в'їзді, ну, поляки взагалі не будуть питати, куди я везу, що. Це українці можуть питати, у мене там зараз шість генераторів, а вони будуть питати, куди везете, що, на одну там. Собі ви можете завести, здається, там два генератори, типу, на себе. Чотири генератори мені прийдеться ставити на фонд благодійний або, знову ж таки, на якусь частину. Але так як я планую ці генератори подарувати, то мені немає, не немає проблем поставити їх на той самий фонд, на який я жену цю автівку, і потім ми з ними разом вже передамо на якусь частину. Це може бути не та сама частина, а інша. Дуже важливо перевіряйте стан авто, коли будете його купляти, тому що в нас були такі курйозні ситуації, ми брали авто в Германії, і е, просто по дорозі ця автівка стала, ну як стала, вона почала видавати, що вона типу кипить, а вона пікає, з нею там щось коїться, е, вона не їде більше, ніж вісімдесят кілометрів за годину. Ну, коротше, це було, е, було іспитання, як то кажуть, а, а не поїздка. І насправді, коли ми приїхали в Україну, все, що треба було зробити, це датчик е, температури змінити. До речі, дуже будьте обережні, коли їдете по странам Євросоюзу, не порушувати швидкісний режим. Дуже багато поліцейських, дуже багато камер. В Польщі я одного разу порушив на двадцять кілометрів за годину, то штраф мій склав п'ять тисяч гривень, десь так приблизно. Ну і ще перевіряйте, звичайно, резину, тому що тут можна взяти доволі таки гарні катки по доступній ціні, щоб вам було комфортно їздити і щоб ви розуміли, що пацанам там треба буде. Ну от взагалі-то в пікап влазить спокійно чотири колеса, і там ще у вас задні дві сідушки вільні для того, щоб, ну, можливо, ще щось там при бажанні вашому туди скласти.
Проблема в чому? Зараз фури не, не пропускають, як розумію я, тому що вони тут стоять вже по місяцям, мабуть. Ми коли їхали сюди, пробка була начебто трошки менша. Ну, зараз прям що-то дуже такий великий космос, я дивлюсь. Ми спробуємо показати вам скільки. От дивіться, де ми знаходимося. Воно кордон, кінець, кінець маршруту це п'ять кілометрів від кордону. Тобто, коротше, до Томашева кілометрів за п'ять починається вже фурова пробка. Вони, прикиньте, стоять просто тижнями, як не місяцями. І е, я не знаю, з чим це пов'язано, але це дуже сильно впливає, ну, як я розумію, на нашу країну. Бо вони ж щось нам везуть, і це всі в Україну, щоб ви розуміли, всі.
Ой, коротше, така ситуація, що подальший весь запис чогось він був без звука, тому я проясню швиденько ситуацію зараз. По-перше, фури там стоять, тому що бастують польські перевізники. Вони втратили багато фінансів із-за того, що зараз українці можуть возити, е, возити коротше, продукцію без якихось податків, дозвілів, і це впливає, типу, на польську економіку і впливає на заробіток тих самих поляків, тих самих перевізників.
По-друге, я проїхав кордон Польщі, і мені треба було з собою мати лише техпаспорт і лише страховку. Все, більше з документів нічого. Польський кордон, кордон пройшов дуже швидко, вони навіть не глянули, що я там за генератори везу. І, до речі, якщо ви хочете робити якісь такс-фрі повернення, то дуже ретельно перевіряйте документи, які вам роблять в магазинах, тому що мені неправильно заповнили мої документи в накладній, і я не зміг повернути за генератори собі tax-free, а це, на секундочку, там вісімнадцять відсотків. Так як я генераторів купив на майже півтори тисячі євро, це була б досить таки внушительна сума. Але все приходить, як то кажуть, досвідом. Це був мій, мій перший досвід повернення tax-free. Так, по-друге, перетнув я кордон, заїхав в Україну, і в Україні е, пройшов я паспортний контроль, митний контроль, і мене відправили до офісу, де я заповнив декларацію, показав, що я завожу, записали автівку на гуманітарку, записали всі ці генератори на гуманітарку, проставили всі штампи. Зайняло це приблизно тридцять хвилин, тому що всі, хто по гуманітарці, вони проходять без черги цю декларацію. Е- наступним кроком я поїхав до е- Києва, там машинку трошки перевірили, е- зробили те, що треба, розвал сходження зробили. Потім я поїхав до свого міста і е, поміняли в, мас- в машині всі масла, всі фільтра, всі ті, коротше, такі е, необхідні штуки. Тепер давайте по документам. Ви, якщо ви їхали від фонду, да, заїжджаєте на цей фонд, е, який вам давав дозвіл, і е, передаєте цю декларацію їм. Вони роблять акт, дають вам акт, що вони прийняли автівку від вас. І потім ще роблять акт на частину. Частина має, тобто, дати акт фонду, що вона прийняла цю автівку. Ну, коротше, фонд як посередник між вами і частиною. Або ви як посередник між фондом і частиною. Ну, справа в тому, що авто повністю, типу, ваше, поки ви офіційно не передаєте його на е, військову частину. Тобто я хотів, щоб до кінця вся ця справа дійшла і сам на це підв'язався. Взагалі ви можете просто передати на фонд, і далі вам вже нічого не треба. Вам лише треба, щоб дали бумажку фонд, щоб ви передали цю автівку. І це дуже важливо, тому що якщо ви таку бумажку не зробите і у вас її не буде, то авто умовно висить ще на вас. І я не раджу вам робити так, щоб авто висіло на вас. І як умога швидше у вас там є десь десять днів для того, щоб цю автівку взяв на баланс або фонд, або частина.
На сьогоднішній день я вже передав авто, мені залишилось передати буквально ще декілька генераторів. І, в принципі, моя ще одна добра справа разом з підписниками, разом з людьми, які підтримують мене, вона була зроблена. І я хочу сказати дуже дякую кожному, хто долучився до цього, хто підтримав. Подобається мені робити добрі справи, особливо коли люди хочуть також підтримувати і долучаються до того, що роблю я сам. На цьому, в принципі, все. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарях або написати мені в Instagram. І я сподіваюся, що це, я вірю, я впевнений, що це не остання моя добра справа, це не останнє авто, яке я привіз. Старатися робити так, щоб все, що в моїх силах, було зроблено. Я сподіваюся, що кожен з тих, хто подивиться це відео, зрозуміє, що підтримувати все ж таки потрібно. Ми розуміємо, що від нас також багато що залежить. Я розумію, що зараз мало вже довіри, не так, як раніше було до всіх цих добрих справ, але ви ж маєте розуміти, що пацани, які там сидять, да, на фронті, пацани, які тут відстрілюють шахіди, вони ж ну, не винуваті в тому, що отак от все склалося. Тому наша з вами основна задача – це зробити все те, що в наших силах.